Щодо того, для чого це зараз в публічний простір вкидається, так, це також абсолютно зрозуміло, це промацування кордонів. Що і як змінилася обстановка, як змінилися масові настрої, і чи вони змінилися, і чи можна зараз це робити. Як тільки ті, хто російський мір сповідували, зрозуміють, що можна, так і що наслідків не будуть, вони почнуть робити це активніше. Дуже цікаво, до речі, що оцей термін, який ми використовуємо, «русский мір», він же вигаданий росіянськими політтехнологами. І вигаданий був саме тому, що оскільки фізичне воєнне вторгнення і фізична експансія була неможлива для відтворення цього квазі-Радянського Союзу, да, оця надідея диктатора Путіна, та, те, про що він мріє повернути Радянський Союз, його політтехнологи вигадали термін «русский мір», що не обов'язково бути в кордонах Російської Федерації, «русский мір» там, де русский дух, де російська мова і де поважають росіянську культуру.